Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про фізичну активність та вправи, які допоможуть вам у боротьбі з таким захворюванням, як цукровий діабет другого типу. Постійна фізична активність підтримує ваші серце та легені в формі, а тіло робить гнучким та витривалим. А для пацієнтів, у яких є надмірна маса тіла чи ожиріння в комплексі з цукровим діабетом другого типу, постійне виконання вправ допоможе спалити надлишок калорій в вашому організмі та скинути зайву вагу. Найперше потрібно змінити ваші щоденні звички, які допоможуть вам більш активніше проводити буденні справи. Наприклад, спробуйте підійматися сходами пішки, а не на ліфті. Якщо ви десь пересуваєтеся громадським транспортом, візьміть за звичку виходити на одну зупинку раніше і доходити її пішки. Не стійте на місці, якщо чекаєте громадський транспорт, а натомість рухайтеся. Грайте в більш активні ігри з вашими дітьми чи внуками. Таким чином, змінивши ваші щоденні звички, це суттєво допоможе в боротьбі з цукровим діабетом. Звичайно, нагадаємо, що не потрібно забувати про прийом медикаментів та дієту в поєднанні з вправами. Перед тим, як активно почати займатися фізичною активністю, варто проконсультуватися з вашим сімейним лікарем чи ендокринологом. Деякі вправи можуть вам не підходити. Також після початку виконання тих чи інших вправ у вас може з'явитися болі в суглобах чи болі за грудиною. В такому випадку виконання вправ потрібно швидко зупинити та обговорити дану проблему з вашим лікарем. Також, якщо у вас є проблеми з координацією рухів, вправи потрібно виконувати з обережністю та поступово збільшувати тривалість виконання вправ та їх інтенсивність. Швидка ходьба чи плавання для початку може бути ідеальним вибором, оскільки це не потребує якихось специфічних вмінь та навиків. Крім того, даний вид вправ не так сильно навантажує суглоби, натомість біг може вам в цьому плані не підійти. Можете розглянути для себе такий варіант, як теренкур – метод санаторно-курортного лікування. Також можна завести щоденник, де ви складатимете план ваших занять та відмічатимете виконані фізичні активності. Перед будь-якою фізичною активністю бажано перекусити білковою їжею для того, щоб уникнути різкого зниження рівня цукру в крові, навіть до гіпоглікемії. Також потрібно виконувати деякі правила перед початком будь-якої фізичної активності. По-перше, виконувати той вид вправ, який вам подобається. Це допоможе уникнути пропусків в виконанні вправ, і ви будете більш замотивовані в виконанні.
Вправи, які вам до вподоби в виконанні, стимулюватимуть викид дофаміну, а отже організм буде більш прихильнішим до фізичних активностей щодня. Перед і після фізичної активності вимірюйте ваш рівень цукру в крові, щоб, як ми вже сказали, уникати гіпоглікемій та навпаки підвищеного рівня цукру в крові. Заняття повинні бути регулярними для того, щоб це увійшло у звичку та не було пропусків та небажаних скачків рівня цукру в крові. Спочатку можете займатися до п'ятнадцяти хвилин, але поступово щодня збільшуйте час фізичної активності декілька хвилин, щоб це було для організму не таким сильним стресом. Таким чином, протягом місяця ви зможете вийти на оптимальний час вашого заняття і будете дотримуватися його і надалі. Оптимальний час фізичної активності – це півгодини, але можна збільшувати за потреби. На початку виконання будь-яких вправ обов'язково десять-п'ятнадцять хвилин приділяйте для розминки, розминайте м'язи, суглоби, щоб уникнути травмування під час виконання тих чи інших вправ. Обирайте зручне взуття для тренування, зручний одяг, а також зручне місце та враховуйте погодні умови. Не займайтеся при високих температурах, оскільки це може призвести до теплових ударів. Також не забувайте пити води під час виконання фізичних активностей. Воду потрібно випивати за вашою потребою. Надіюсь, відео було корисним. Бережіть себе та пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.